Сидить, на низу, на низу сидить.
Я одного прибив.
Все.
Zamianą dawaj tu do mnie.
Ось зверху ще один.
Krać. Dwóch.
Я одного вбив.
І я одного вбив.
Ja wezmę to, co twoje jest.
А, ти знайшов?
Почекай, балалайку, блядь, а не почекай. Убив, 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 доганяйте його.
Сука, в мене нема патронів.
Добиває мене, добийте його, блядь. Ви добили чи ні?
Чудово. Да-да-да.
Да. Я одного вбив.
Бляха, що це таке?
Тосік, ти добив його?
Да, я.
Та вже єлі добив, бля.